Рада усіх вітаю, хто долучився вже до клубної компанії LiveGood і хто сьогодні лише вперше чує про цю компанію. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер клубної компанії LiveGood. І я зараз коротенько, простими словами вам донесу всю її цінність для того, щоб ви не втратили такої можливості і стали учасником або споживачем розумним, грамотним, який буде заощаджувати свої кошти на придбанні продукції для здоров'я. Місією компанії є допомога людям бути, залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. І ця компанія принесла світові нову модель партнерських відносин та нову модель споживання. Усі споживачі без виключення з великою перевагою, адже вони заощаджують свої власні кошти, тому що ця компанія запропонувала продукцію, і це поки що wellness-продукція здоров'я, молодості, краси за доступними цінами, без мережевої націнки. Що це означає? Це означає, що доступність ціни дозволяє споживачеві купувати свої улюблені продукти на постійній основі. Звичайно, кожен продукт найвищої якості, це підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США, і ці продукти мають не лише на кінцевий продукт сертифікати, а й на сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. Ціни неймовірні, тому що вони дійсно доступні для кожної людини і набагато нижчі, майже на 75, а то й більше відсотків від подібної продукції на світовому ринку. І то це мала ймовірність того, що дійсно ті продукти такі органічні, як в клубній компанії LiveGood. Це не перебільшення. Усім моїм словам ви можете самостійно переконатись. Як на світовому порталі Business for Home, в якому налічується понад 800 найуспішніших компаній, в тому числі і клубна компанія LiveGood. І за показниками даного світового порталу LiveGood займає лідерські позиції. Це компанія, якій довіряють, яку рекомендують, у якої найвищий рейтинг надійності, і він має показник 3A+. Лише 5% світових компаній мають даний рейтинг. Тож це компанія надійна, а ви, коли зробите тур по сайту, таким чином ви можете познайомитись повністю із продукцією клубної компанії і безпосередньо бізнес-пропозицією, яка пропонується для кожного учасника, який долучається до клубної компанії. Тур по сайту ви можете здійснити за реферальним посиланням, яке знаходиться в описі даного відео. Попередньо ви маєте зареєструватись і зазначити ім'я, прізвище та електронну скриньку, і потім надається вам безкоштовно доступ до веб-сайту клубної компанії LiveGood. Ви познайомитесь повністю з маркетплейсом, який наповнений продукцією для здоров'я, а згодом маркетплейс буде розширювати свій асортимент до 200 найменувань різних брендових одиниць і різних послуг. За словами наших засновників, будуть скоро такі послуги, як навчання, криптовалюти, інших напрямків, ну і, звичайно, буде платформа туризму. Тож потрібно лише дочекатись і зрозуміти, що це той клуб, в якому вигідно для кожного.
Звичайно, клубна компанія LiveGood кожному дає можливість приєднатися за своєю партнерською програмою і стати бізнес-партнером, займатися власною справою, масштабувати її по всьому світу і вести свій бізнес вдома онлайн. Це дуже зручно, це дуже гнучко і це те, що цікавить на сьогоднішній день сучасну людину. Ви інвестуєте лише $50 і в цій сумі дві цифри, $40 – це один раз і назавжди сплата вами членства з даною клубною компанією. Далі ви на вибір оплачуєте або щомісяця абонплату в $9 95 центів, або річну абонплату в $120. Ось так ви маєте бізнес під ключ із клубною компанією LiveGood, яка дає вам повністю весь бізнес з бухгалтерським обліком, статистикою, звітністю, з вашим вже інтернет-магазином, маркетплейсом, з вашими особистими реферальними посиланнями, за якими ви залучаєте нових учасників та бізнес-партнерів до своєї команди. Так, за створення та розширення клієнтської та партнерської бази клубної компанії LiveGood ви ведете свою власну справу і масштабуєте її по всьому світу. Ось на цьому базується ваш бізнес. Запрошую вас до своєї команди. Я допоможу вам розібратись з веденням вашої власної справи. Все це дуже легко робиться, адже перш за все ми всі споживачі і ми рекомендуємо в своєму житті одне одному те, що нам подобається. В даному випадку ми людям рекомендуємо здоров'я, благополуччя і фінансове зростання. Все це реально і все це працює. Ви можете самостійно всьому цьому переконатись. Є дуже багато бізнес-видань, які говорять про цифри, факти даної клубної компанії, незважаючи на те, що вона молода, лише 23 місяці. Однак це швидко зростаюча компанія, вона залучила понад 1 мільйон 800 учасників до свого клубу, а клуби – це ті установи, які об'єднують людей за цінностями та інтересами. Взагалі, LiveGood створив революцію в комерції. Він змінює тодішній і на сьогоднішній день вже неефективну модель ведення традиційного MLM-бізнесу, де потрібно було заходити на якийсь стартовий пакет, купувати щомісяця продукцію, реалізовувати її. В клубній компанії це все виключено. Тут відсутній товарообіг, ви не купуєте продукцію, ви купуєте її лише тоді, коли вона вам потрібна, в тій кількості, якої ви потребуєте. Абсолютно ніяких бізнес-пакетів, всі на рівних умовах, всі заходять сюди лише на інвестиції $50. Ваш бізнес лише за $50. За залучення особисто вами нових учасників до клубної компанії LiveGood ви щотижня матимете кешбек, такий бонус у вигляді $25 за нову людину. Кількість особисто запрошених вами людей до клубної компанії LiveGood не обмежена. Звичайно, з часом Долучаються і ваші близькі друзі і знайомі, яких ви сюди запросили, вони вас дублюють, також рекомендують своїм друзям, і таким чином у вас будується команда. Але вам не потрібно в цій компанії надихати людей для того, щоб вони робили закупівлю продукції, для того, щоб вони працювали. Ви можете спокійно працювати в своєму режимі, і ви допомагаєте лише тим людям, в яких є справжнє бажання заробляти, змінювати стиль та якість свого життя і допомогти з замовленням продукції в Україну, тому що в усі інші країни робиться автоматичне замовлення з кабінету продукції, і вона доставляється в будь-яку країну світу. В зв'язку з нашою ситуацією в Україну замовлення відбувається лише через посередницькі служби міст або нової почти. Якщо ви бажаєте замовити продукцію, зверніться до мене в телеграм-канал, я вам підкажу, як все це зробити. Ви можете даний клуб поєднувати з будь-якою справою, якою ви займаєтесь. І незалежно, скільки вам років, чи ви студент, чи ви пенсіонер, чи ви мама в декреті, чи ви людина, яка має свій бізнес, всі ми потребуємо лише здоров'я, а потім вже грошей. Тож, будь ласка, LiveGood – це та можливість, де ви зможете бути завжди в відмінному стані здоров'я і мати прекрасну фінансову складову. З вами була Жанна Вітко, і я вас запрошую до своєї команди.